Так сталося, що зовсім недавно помер молодий священник, йому виповнилося всього сорок років, і залишилась сім'я, матушка і вісім дітей. І в цьому випадку Блаженніший дав благословення не залишити цю сім'ю священника один на один з тими проблемами, які існують в земному житті. І з благословення Блаженнішого Українська Православна Церква організувала пожертви на особисту карточку матушки. Було зібрано біля більше тридцяти тисяч гривень і декілька тисяч условних одиниць. Згідно благословення Блаженнішого, Київська митрополія придбала будинок для цієї сім'ї. І саме головне, що діти батюшки відчували турботу церкви про них. І вони будуть до совершенноліття получати від церкви кожен місяць по триста гривень. Якраз сьогодні по благословенню Блаженнішого і з рук самого Блаженнішого митрополита Київської всієї України, представителя Української Православної Церкви, сім'я получить сертифікати про придбання будинка і про надання дітям допомоги. Сертифікат цим засвідчується, що Українська Православна Церква передає у власність сім'ї Погорєлових будинок у селі Вовчків Поліського району Київської області. Володимир, Блаженніший митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української Православної Церкви. І сертифікат на отримання від Української Православної Церкви щомісячної грошової допомоги у розмірі трьохсот гривень Погорєлову Олексію до досягнення повнолітнього віку. Це самий молодий член цієї сім'ї. Такий же сертифікат получає Погорєлов Андрій. Андрій. Погорєлов Іван.
Руку поцілуй тобі.
Погорєлова Марія. І самий старший Погорєлов Олександр.
Ні.